Привіт! Всі мої сонечки, глядачі, підписники, всі-всі люди планети, які поважають, люблять мою країну, які не проявляють агресії до України, всіх-всіх вас хочу зараз привітати з таким розквітом весни. А в кого зараз не весна, я вас також вітаю з новим часом року. Тому що хочу подарувати вам приємні побажання, тому що хочу скласти для вас вірш, вірш на щастя. Отже, бажаю, щоб ви ніколи не печалились, щоб печаль не таврувала ваші серця, щоб ви розквітали, щоб ви чарували все довкола своєю добротою і благодаттю, щоб ви ніколи не бачили війни, більш ніколи-ніколи не бачили війни, щоб ви спізнали, що таке велика любов і довге щасливе життя, щоб ви пізнали мудрість і, пізнавши печаль, більш ніколи її, тої клятої печалі, не зустрічали. Щоб вас завжди берегло небо і берегла земля. І віршовані рядочки для вас. Як я пізнала в цьому світі усі почуття, і мудрість, і печаль, і щастя, і прозріння. Так прошу, світ, ти так усе пізнай, щоби не став ти гіршим, щоби не став скорботнішим, бо ти, о світ людей, розквітни в цій миті, пізнай і щастя, і блаженство, і в цьому світлі